Тримати квартиру чотири дні без світла і мати стабільне живлення від сонця чи від мережі. І все це без ризику вибуху, як у старих літій-іонних акумуляторів. Сьогодні я розкажу про LiFePO чотири акумулятори, технологію, яка вже змінює правила гри у світі акумуляторів. Простими словами, як завжди, по фактам і з досвідом. Поїхали! Отже, LiFePO чотири – це різновид літіо-залізофосфатних акумуляторів. На відміну від звичайних літій-іонних, ці будуть більш компактні, менше грітися, не бояться перезаряду чи перерозряду і, головне, не вибухають від фізичних пошкоджень, тобто вони безпечніші та довговічніші. LiFePO чотири значно більш безпечні завдяки своїй стабільній хімічній структурі. Тобто, якщо літій-іон може вибухнути під час нагрівання або пошкодження, то літій-залізофосфат максимум перестане працювати. Плюс до таких акумуляторів завжди встановлюються Б М С-плати захисту і запобіжники. Вони захищають від перенапруги, перезаряду чи перерозряду, перенагріванню та від короткого замикання. Такі акуми ідеально підходять для автономного живлення квартири чи будинку, для збирання енергії, виробленої сонячною електростанцією, чи взагалі побудови власної незалежної енергосистеми. У нас зараз стоїть така акумуляторна збірка, і вона тримає приміщення приблизно чотири доби. Світло, холодильник, зарядки, роутери – все це працює. І для порівняння подивіться на габарити цього двокіловатного EcoFlow і збірки на сім кіловат годин. Потужності у три рази більше. А за габаритами разом з інвертором трошки більша за EcoFlow. Плюс вони заряджаються швидко, мають стабільну напругу і видають ресурс акумуляторів більше трьох тисяч циклів. Це до десяти років служби. Такі збірки виготовляються з елементів, які називаються акумуляторні секції. До них ще додають запобіжник та Б М С-плату керування. Тож теоретично таку збірку можна і самостійно зібрати, але просто зібрати і зібрати правильно – це дві різні речі. Тому наші друзі і займаються правильною збіркою, налаштуванням та тестуванням таких акумуляторних збірок. Для стабільної та довгої служби акумуляторів у збірці важлива точність до мілівольта, міліома та міліметра. Аби досягти таких результатів, хлопці професійно виконують кропітку роботу, а користувач отримує якісний продукт із роком гарантії. Нещодавно я побував на складі, де й виробляють такі акумуляторні збірки. Так, все збирається вручну.
Кожна деталь перевіряється. І хоча процес збірки мені засняти не вдалося, результат реально вражає. Але краще, ніж я, про це розповість той, хто займається виробництвом таких збірок щодня. Я поставив кілька важливих питань Євгену, експерту з виробництва. Слухайте самі. В яких випадках, ну це ж акумулятор, він в принципі в теорії може через щось зайнятися, вибухнути чи щось таке?
Літій залізофосфат, вони мають іншу хімічну структуру елементів, які в них знаходяться. Вони менш схильні до загоряння, і в них і плата, яка стоїть, яка контролює за їхньою температурою, за їхньою напругою, і як зарядки, так і розрядки. І тому виходить, що вони працюють ніби як з учителем, що вони не можуть вести себе неправильно.
А які тести взагалі проходять елементи для збірок і самі готові збірки? Тобто як ви їх тестуєте, як контролюєте якість?
Перевіряється паралельність поверхонь акумулятора, перевіряється ємність акумулятора, перевіряється внутрішній опір самої комірки, з якої, з яких потім складається акумуляторна збірка. І вже в залежності від того, чи вона відповідає, чи вона від-, не відповідає на початковому етапі, потім починається безпосередньо уже збірка самих комірок в акумуляторну збірку. Через що їх зробили Grade A, Grade B, Grade C. Якщо вона йде, будь-яка випуклість на ній з'являється, в Grade A вона вже не заходить. В неї пускають в B, якщо потім її пускають далі взагалі всі, якщо воно десь ідуть збитий корпус, десь щось якась будь-яка по ньому. Потім ми замірюємо напругу самої комірки однієї. Всі комірки, вони йдуть в межах трьох вольт, і тому важливо і напруга, і важливо в сотих долях вольтаж кожної комірки. Не просто один, два, три вольта, а три шістдесят п'ять, три п'ятдесят один – це вже важливо, коли вони працюють загалом в збірці. І тому йдуть відсортовування, скажімо так, йде, якщо йде в одних параметрах трошки відступ, він йде в B, якщо йде великий відступ, пускають в Grade C, ну ми такі не використовуємо. Ми виключно працюємо в групі А. І коли вони знаходяться уже безпосередньо в самій збірці, проводиться аналіз опору між комірками, які послідовно з'єднуються на відповідність заданим значенням, тому що це все прописане виробником. Збірка, після того, як ми її повністю зібрали, так би мовити, скрутили, проводиться заряд повний Спеціалізованим приладом. Заряд проводиться не просто собі будь-яке зарядне. Для цього потрібний спеціальний зарядний прилад, який працює з різними токами. Йде по напрузі, іде імпульсне, проходить взагалі три типи токів, іде для зарядки збірки. Після цього проводиться розряд. Після повторної другої зарядки ще збірка в роботу не запускається. Є прилад, який займається балансуванням комірок. Під, ми вмикаємо цей прилад, який виводить оці соті долі вольтів, де я казав, зводить в один. Так, щоб кожна комірка вона була повністю копія одної з іншої, тоді вони гармонійно працюють всі разом. Аж після цього ми підключаємо Б М С, яка вже далі контролює її роботу разом з інвертором.
Яка має бути правильна експлуатація для максимально довгої служби такої акумуляторної збірки?
Справа в тому, що від самого споживача не вимагається абсолютно ніяких спеціальних вимог для використання. Від споживача вони не потребують нічого. Це пристрій, який прийшли, налагодили, і він працює.
Тож, якщо шукаєте стабільне джерело автономного живлення, LiFePO чотири – це ідеальний варіант. Безпечно, довговічно, відносно компактно і, головне, реально працює. Посилання на наших топових друзів залишу в описі під цим відео. А ти пиши у коментарях, якщо цікавий гайд на підключення цієї збірки до мережі і до інвертора. Також можемо розібрати кейс з підключенням таких збірок до сонячних панелей. Постав лайк, якщо відео було корисним, і підпишись, тут дуже багато цікавого та корисного контенту. До зустрічі!